Olá! В цьому відео я розповім вам про мій курс Експрес-курс один та Експрес-курс два. Найближчий такий курс стартує двадцять другого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде в цьому курсі та для кого він призначений? Експрес один – це курс для тих, хто планує переїхати в Португалію і ще не вивчав португальську мову, хоче спробувати, як взагалі, яка логіка в португальській мові, в граматиці, вивчити базові вирази, слова, граматику, яка необхідна для старту розмови португальською мовою. Це курс для тих, хто вже приїхав в Португалію, але не знає мови. Це курс для новачків, яка, яким потрібна база на щодня, на кожен день, в магазині, в транспорті, в лікарні, на роботі тощо. Тобто це такий курс для початківців, який надасть ось такий результат. Після тридцяти днів, курс триває тридцять днів, ви зможете представитися, сказати, хто ви, розповісти про себе, запитати дорогу, зробити замовлення в кав'ярнях, в ресторані. Щодо граматики, ви засвоїте основні дієслова, такі як ser, ter, morar, trabalhar, estudar. Є такі дієслова на ar, а є інші на er, ir. Також ми це будемо вивчати на експрес-курсі. Ви навчитеся правильно читати і вимовляти португальські звуки і слова. Тобто будете знати повністю, як все читається в португальській мові, і зможете навіть після цього курсу самостійно навчатись, тому що най, ем, найважливіше у вивченні іноземної мови – це саме, е, вивчення правильної вимови. Тому що якщо ви завчите неправильно якісь слова, якісь вирази, у вас будуть з цим, е, дуже великі проблеми саме порозумітися з португальцями і зрозуміти, що вони кажуть, бо ви завчили слово по- по-іншому, і вас буде складно зрозуміти, якщо ви неправильно будете казати <laughs> те чи інше слово. Тож, правильна вимова і вміння читати – це найосновніша база, на мою думку, з чого потрібно починати вивчення будь-якої іноземної мови. Отже, як, який формат цього курсу? Тривалість цього курсу тридцять днів, тобто ми стартуємо двадцять другого нуль дев'ятого. тридцять днів підряд – це інтенсив. Щодня ви отримуєте коротке, короткий відеоурок, з, або з лексикою, або з граматикою. Все структуровано від найпростішого, від нуля до більш впевненого рівня. Щодня ви отримуєте міні-урок у відеоформаті. Я знаходжусь з вами в чаті щодня. Ви можете задати мені будь-яке питання, яке вас цікавить. Також, якщо ви хочете брати участь у змаганні, а, а це потрібно зробити, якщо ви хочете отримати якийсь приз, подарунок, бонус в кінці курсу. Зазвичай після експрес один бонуси такі. Троє людей отримають безкоштовне навчання далі зі мною. Ще два місяці в повний курс А один вони отримають у подарунок. Але потрібно робити щодня всі завдання. Ще сім учасників отримають бонуси від мене. Корисні подкасти, розробки, картки з португальської мови, які дадуть вам поштовх навчатися далі. Ще зазвичай після такого експрес-курсу учні починають любити португальську, тому що на початку дійсно не всім вона подобається, тому що, можливо, якийсь негативний досвід був пов'язаний з португальською мовою. В принципі, у нас у всіх був цей негативний досвід в плані, коли ви переїхали, наприклад, в Португалію через, через війну. Так? Це негативний досвід. Тому багато з вас не люблять португальську мову, вона їм, так мовити, не заходить. Але вже час налаштуватися на нове життя, на мою думку, і потрібно якось вийти з цього стану. І саме з цим я вам допомагаю. І вже переконалася на двох потоках експрес-курсів, що мої методи працюють. Отже, окрім міні-уроків щодня в відеоформаті, які ви дивитесь в будь-який час, але протягом двадцяти чотирьох годин, щоб брати участь в розіграші. І робити завдання також протягом двадцяти чотирьох годин. Далі, ще, це ще не все. Окрім ось цих відеоуроків і завдань, будуть також для вашого закріплення і картки, онлайн-картки. Я розповім, все надам вам доступ, розповім, як користуватись картками, і ці методи ви зможете також використовувати в майбутньому протягом всього свого життя. Це вам допоможе вивчити будь-яку іноземну мову. Знаю з мого досвіду, тому що я вивчила також три іноземних мови.
Отже, ще будуть подкасти. Подкасти – це такі вправи на слухання. У всіх людей різні ем, види пам'яті краще працюють, так мовити. В когось більше зорова пам'ять працює, тоді їм краще подивитись на слово, наприклад, щоб його запам'ятати. В когось слухова, треба його послухати, в когось моторна, треба прописати. І всі ці види пам'яті ми будемо використовувати на курсі. Окрім цього, щотижня протягом місяця ми будемо з вами зустрічатись в Zoom. Це буде зручний для всіх час. На Експрес один це буде по середах в дев'ятнадцять нуль нуль. Живі Zoom-зустрічі зі мною. Ми будемо розбирати на них додаткові діалоги. Також буду викликати до дошки найактивніших і просити розмовляти, щоб ми практикували саме мову. Якщо буде дуже багато бажаючих на розмовну практику, будемо ділити на дні, тобто хтось в цю середу, хтось в наступну середу і так далі. Але це як бонусом, щоб ви бачили, що я з вами, що у вас є підтримка, що ви можете поставити будь-яке мені запитання, я відповім, поясню, все, що зможу, зроблю. Якщо бачу від вас віддачу, що ви стараєтесь, вчите португальську мову, то і я ще більше стараюся для вас. Матеріали і записи цього курсу залишаються з вами назавжди. Тобто, якщо ви навіть випали з курсу, щось у вас сталося, можливо, переїзд та ще щось, відпустка, ви завжди можете повернутись і передивитись всі уроки, завдання. Не переживайте, що ви щось втратите. Ви точно подивитесь цей курс, якщо ви його не закинете. Але я сподіваюся, що не закинете, бо цей курс, мені здається, необхідно пройти всім, хто приїхав в Португалію. Отже, окрім цього, я ще додала. В минулих потоках цього не було, і я вирішила це додати саме в цьому потоці. Дуже, я дуже розумію тих, хто переїжджає і не знає правил, наприклад, які ми маємо права стосовно законів і так далі, чи прийняли якісь нові закони, які документи потрібні, потрібні для легалізації. Як щодо нерухомості, як ви можете взяти іпотеку, наприклад, можете ви взагалі це зробити чи ні? І як щодо податків, скільки тут податки в Португалії, кому треба платити податки, як потрібно платити податки, Як зробити так, щоб це було економніше та ефективніше саме для вас? Ось на ці теми поговорять з вами спеціалісти в Португалії. Це українські спеціалісти в Португалії, які проведуть для вас по суботах Zoom-зустрічі. Буде одна субота, буде юрист, який розповість всі необхідні знання з галузі юриста, які вам потрібно знати так, на початковому етапі. Наступну суботу з вами буде бухгалтер і ще одну суботу буде спеціаліст з нерухомості. Їм також ви зможете задати запитання протягом зустрічі в Zoom. Ось такий інтенсивний курс, де щодня ви маєте щось робити. На це вам потрібно від тридцяти хвилин до максимуму однієї години на день виділяти на це. Ви можете це робити зранку, вдень, вночі, будь-коли. двадцять чотири на сім ви маєте доступ до чатів і можете скидати свої завдання також хоч о третій годині ранку. А, отже, а зараз розповім про наступний експрес-курс. Це Експрес два. Експрес два підходить для тих, в кого вже є база, вони, наприклад, пройшли вже Експрес один і хочуть продовжити, або повний курс А один пройшли. Експрес два – це все те саме, що я перерахувала щойно, але тема інакша. Тема минулі часи в португальській мові. Тобто ви в, то, в тих курсах вивчили теперішні часи і всі базові такі граматичні конструкції, вмієте читати, вмієте е, замовити щось, вмієте побалакати на базові теми, але не вмієте говорити в минулому часі, що з вами сталося, або розповісти, як було, наприклад, в Україні, а як зараз тут, в Португалії. Це до прикладу. Отже, на рівні А два вивчаються два минулих часи. В основному це pretérito perfeito simples та imperfeito, pretérito imperfeito. І ці два часи дуже-дуже допомагають розповісти, що, що ви щось разово зробили, чи ви щось робили раніше, зараз не робите, чи ви вчора були в процесі е, чогось, наприклад, ви дивились телевізор і раптом хтось подзвонив. Ось такі конструкції ви зможете розповідати після Експрес два. Також будуть Zoom-зустрічі зі мною, також вебінари від юриста, бухгалтера та спеціаліста з нерухомості. Отже, ось такий проєкт я планую. Обидва курси стартують двадцять другого нуль дев'ятого і обидва е, тривають тридцять днів. Я буду паралельно на двох курсах з вами працювати. Єдине, Zoom-зустрічі, звісно, будуть в інший час, <laughs> не з початківцями. Zoom-зустрічі будуть о вівторках о дев'ятнадцятій нуль нуль. Отже, всіх чекаю на Експрес один або Експрес два, якщо ви бажаєте спробувати навчання зі мною. Вартість ви можете подивитись під відео за посиланнями, доєднатись, побачити ще деталі. А якщо ще є якісь запитання, пишіть в коментарях або пишіть мені особисто в Telegram, Instagram, також залишу тут посилання. Отже, сподіваюсь, що зрозуміло пояснила свою ідею, свою взагалі програму, концепцію. Якщо ви прям хочете детальну програму, ви можете ем, запитати в адміністратора. Але вже по результатам я розповіла, що ви отримаєте після тридцяти днів курсу, зрозуміло, яка буде програма. Тому, якщо вам потрібні такі результати, і результати минулих учнів з Експрес один були просто неймовірні. До речі, ви можете їх подивитись також в моєму інстаграм, як дівчата та хлопці з нуля за місяць заговорили португальською. Я не обіцяю, що ви вільно заговорите португальською за місяць. Це неможливо, але я надам вам дуже круту базу, впевнену, щоб стартанути, почати і бути впевненими в тому, що ви все зможете. Até, até já e beijinhos!